Вбивство на Рівненщині. П'ятеро людей загинули в школі, де проживали внутрішньо переміщені особи. Про те, що з коридорів чути крики, поліції близько четвертої ранку повідомила соцпрацівниця. Коли прибули копи, виявили людей без ознак життя. Це двоє літніх чоловіків і двоє літніх жінок з Донеччини та п'ятдесятишестирічна уродженка Кіровоградщини. За підозрою у вбивстві затримали сімдесятидворічного переселенця з Донецької області. Слідчі з'ясували, що між ним та іншими мешканцями виник конфлікт, який переріс в бійку. Під час сутички чоловік нападав на людей із молотком та сокирою. Від тяжких травм потерпілі загинули на місці.
При прибутті на місце події патрульної поліції було виявлено тіла п'яти осіб. На місці події працює криміналістична лабораторія, слідчі, а також прокурори.
Мама і одинадцятирічна дівчинка загинули, ще щонайменше семеро людей, серед них дитина, поранені в Слов'янську на Донеччині. На місто прилетіло кілька кабів, наслідки ще уточнюють. Двоє дітей постраждали під час атаки російського безпілотника неподалік Сум. Дрон приземлився на дах їхньої хати і пробив стелю. У дванадцятирічної дівчинки і її дев'ятирічного брата гостра реакція на стрес. І ще двоє чоловіків поранені неподалік Білопілля. Б П Л А атакував їхнє авто. Трьох дорослих і півторарічного хлопчика поранили росіяни у Вільнянську на Запоріжжі. Там вночі дрон увігнався в приватний дім. Атака на місто продовжувалася і зранку. Вже зафіксували щонайменше два прильоти. Загалом по області ворог випустив понад три сотні дронів, скинув більше двадцяти авіабомб, а ще бив з артилерії. Зранку під вогнем був також Херсон. У Дніпровському і Корабельному районах троє потерпілих, а в середмісті снаряд влучив в житловий будинок і п'ятеро поранених в області було напередодні, серед них дитина. Допомога медиків знадобилася також жителю села Червоне. Два десятки шахедів атакували цієї ночі південь Одещини, били по енергетичній інфраструктурі Ізмаїльського району. Без світла залишилося кілька місцевих громад. Вся критична інфраструктура а зараз там працює від генераторів. Битва за Мирноград триває. Сили оборони контролюють північ міста. В центрі тривають стрілецькі бої. Наші військові роблять все, щоб не допустити подальшого просування загарбників. Знищують бойову техніку, яку росіяни намагаються використати для підтримки своїх штурмових груп, повідомили в угрупованні військ «Схід». Також там росіяни активно проводять дистанційне мінування. Водночас українські військові тиснуть на ворога між Дніпропетровською та Запорізькою областями. Від учора там тривають активні бої за район Гуляйполя. За даними моніторингового каналу Deep State, росіянам вдалося просунутися в районі Закітного на Донеччині. Складною ситуація залишається і на північно-слобожанському, Курському та Костянтинівському напрямках. Загалом минулої доби, за даними Генштабу, наші захисники зупинили сто шістдесят вісім штурмів агресора.
На дворі мінус дванадцять, у бліндажі не більше плюс двох. За таких умов у холоді і водночас під вогнем стримують окупантів бійці тридцять третього штурмового полку. Артилеристи боронять позиції на одній з найгарячіших ділянок фронту біля Гуляйполя. Щодня там відбуваються десятки штурмів. Бійці випалюють загарбників завдяки САУ «Гвоздика». Кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова докладніше розкаже про роботу штурмовиків, а ви можете підтримати їхній збір на деталі та комплектацію для техніки. Ку ар-код буде на екрані просто зараз.
Глибока ніч. До розрахунку САУ нас везе новатор – український бронеавтомобіль. На позиції, зізнаються бійці, намагаються їздити нечасто. Все через велику кількість дронів-ждунів, тому зазвичай провізію та навіть Б К доправляють наземними роботизованими комплексами.
Так, він їде тут. Ти ще на гусениця. Видно чи не видно? Видно, видно.
Біля бліндажа нас зустрічає розрахунок артилеристів. Командир гармати пояснює, ворожі безпілотники постійно в небі. Залишитись непоміченим дуже складно.
Да, сами облаштовуємо, все, все делают наши хлопцы. Тракторист, все перевозится, все под дронами.
Хлопці пригощають смачною кавою, та наш ранок перериває команда до бою. Так жартують хлопці, черговий ранок розпочався не з кави. На вулиці вже світанок, поки вздовж лінії бойового зіткнення затища, йдемо до тієї, заради кого ми тут. Снайперка серед гармат, попри свій поважний вік, САУ «Гвоздика» досі є потужною зброєю та гідною відповіддю росіянам. Гвоздика – перша в світі плавуча гусенична САУ, розроблена в Харкові на базі шасі багатоцільового тягача. Вона здатна долати водні перешкоди, проте, як і всі машини, дуже не любить холод.
Нет, прогреваем каждый день.
Прогріваємо щодня, щоб акумулятор не сідав. А так нормальна машина, можна їздити, працювати на ній.
Поки ми говорили, почався активний рух дронів. Прогрівають САУ зранку, аби ввечері росіяни не помітили машину з дрона у тепловізор.
Ось ми заїжджали на позицію вночі, саушка не встигла охолонути, коли ми переносили речі. Одразу ж прилетіла молнія. Вночі навіть курити не можна на вулиці. Видихнув димок, все, помітно. Дрон бачить, дуже добре бачить.
На вулиці мінус дванадцять, в бліндажі не більше двох градусів тепла. Хлопці не протоплюють буржуйкою через ризик видати позицію. Хоч морози, кажуть, зіграли в плюс. Це трохи зупинило ворога, відповідно, зменшило і інтенсивність стрільби.
Раніше більше стріляв. По снарядам
Ну от максимум скільки за день могли?
По-разному. Бувало таке, що за- за- тільки зранку сорок штук можна шмальнути. Да, а буває таке, що цілий день два снаряда, два постріли зробив і все, сидиш, очікуєш.
Поки з артилеристами чекали на нові цілі, один з бійців приготував обід. Все просто та дуже смачно – суп з тушонкою та мівіною.
Мм. Фантастика.
Пупс. Через півгодини подивимося, як вони живі, то я теж піду.
Гумор – це те, що допомагає триматися навіть в таких складних обставинах. Поки говорили з бійцями про військове життя, з К С П передали нові цілі. Час ставати до гармати. Одразу відпрацювати нам не дає російська Еф Пі Ві, яка кружляє довкола лісосмуги. Поки безпілотника немає, хлопці розкривають гармату та відправляють снаряд за призначенням. За майже добу, що ми були на позиції, хлопці чотири рази відпрацювали по цілях. Того дня окупант не вів активних наступальних дій. Проте вночі, прибувши на К С П, ми попали на активну роботу артбатареї.
Перший пішов. Наступний давайте швиденько. Два швидкі. Аеророзвідка виявила ворожу позицію ось у цій посадці. Зараз у нас от якраз видно роботу одного з наших розрахунків. Перший безпілотник, другий, і ось тут як два снаряди чітко лягли по ворожій позиції.
В активні на фронті дні, кажуть артилеристи тридцять третього полку, по загарбниках запускають десятки снарядів та ударних дронів. Аби нищити ще більше окупантів, хлопцям необхідно докупити обладнання та запчастини до техніки. Підтримати збір можна за ку ар-кодом. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
сто десять дронів сьогодні вночі збили наші захисники неба. Загалом росіяни запустили по Україні сто двадцять п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера», «Італмас» та безпілотники інших типів. Зафіксовано влучання тринадцяти дронів на шести ділянках, а також падіння уламків на двох локаціях. Безпілотники летіли з Курська, Орла, Брянська, Приморсько-Ахтарська, Шаталова і Міллерова, а понад половина всіх Б П Л А – це саме шахеди. Повітряний напад відбивали на півночі, півдні та сході країни авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Вона вижила в Маріуполі, щоб боротися за свого коханого, якого росіяни кинули за ґрати на довічний термін. Далі історія Тамари Корягіної та Сергія Михайленка, подружжя, для якого чотири роки повномасштабної війни виявилися надзвичайно складними. Сергій – військовий, що виходив в так званий почесний полон з Азовсталі, чи не відразу росіяни сфабрикували проти нього кримінальне провадження і відправили у в'язницю за полярним колом.
Тамара, вибравшись з оточеного Маріуполя, почала боротьбу за звільнення чоловіка. І ось минулого тижня під час обміну Сергій таки повернувся додому. Історію цієї пари далі розкаже кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан.
Я вижила в Маріуполі, щоб боротися за свого коханого.
Ну що, козаки, вітаю ще раз з поверненням!
Я буду робити все, що в моїх можливостях.
Сергій, Тамара їде. Тамара, я радий.
Зайка моя, конфетка моя, зараз побачимося.
Вони не бачились більше чотирьох років. Сергій Михайленко – військовий, що на початку повномасштабного вторгнення повернувся з навчань на Львівщині в рідний Маріуполь, щоб боронити місто, в якому в той момент була і його Тамара. Ми познайомились півтора роки тому, влітку двадцять четвертого. Тоді двадцятичотирирічна Тома Корягіна боролась за повернення Сергія, який на той час був в одній з найстрашніших російських тюрем.
Це місце називається «Сєвєрний Волк». Це та сама тюрма, де знаходився Олексій Навальний.
Сергій і Тамара знайомі з дитинства. Після школи Сергій пішов служити, Тома вчилася в університеті. Але коли зрозуміли, що мають бути разом, одружилися і оселилися в Маріуполі. На початку повномасштабного вторгнення, поки Сергій захищав місто, росіяни дізнались їхню адресу і спалили квартиру.
Я бачила, як люди підіймалися на дев'ятий поверх і просто пригали, тому що вони не витримали це все морально. Ось, я бачила, як пенсіонери помирали, тому що їм просто не було що їсти.
Тома ховалась в Маріупольському драмтеатрі, і лише випадок врятував її, коли росіяни скинули на нього авіабомбу. В цей час вона була на вулиці.
І пам'ятаю той хаос, який там був.
Виїхати з оточеного росіянами міста Тома змогла лише всередині березня, а вже за два місяці дізналась про так званий почесний полон. Її Сергій з Азовсталі виходив в останньому ешелоні.
Закінчилось одне пекло під назвою Азовсталь і почалося інше пекло під назвою Полон, тому що російський полон – дійсно пекло.
Росіяни одразу відвезли Михайленка в Донецький СІЗО номер п'ять і відкрили проти нього справу.
За те, що він розстріляв машину з цивільними, але насправді це таке не могло статися, тому що вже тоді він був поранений. Допити – це дорівнює катування. І під тиском вони підписують ті всі документи, і далі відбувається суд. Росіяни, вони просто фабрикують ці всі справи, приписують видумані злочини.
Звісток про те, де її Сергій, не було рік. Всередині двадцять третього з'явилось відео з допитом і судом над хлопцем.
Я його не впізнала, просто не впізнала. Він був настільки блідий, худий. Я бачила той пустий погляд, і я зрозуміла, що він пережив багато.
Тоді вона написала лист у російську службу виконання покарань і отримала відповідь. Сергій отримав довічний термін ув'язнення і перебуває в тюрмі під назвою «Полярний вовк».
Це місця дійсно страшні, і люди там дійсно Страшні також це канібали, вбивці.
Після цього Тома почала писати листи в усі українські та міжнародні структури, а ще їздила у Ватикан до Папи Римського.
Я буду робити все, що в моїх можливостях, щоб нарешті його побачити вдома.
Перші два з половиною роки повномасштабної війни Кремль не віддавав на обміни тих українців, яких вже засудили. Однак в жовтні дві тисячі двадцять четвертого додому приїхали хлопці, що мали, зокрема, як і Сергій, довічні терміни, і віра Тамари зміцнилась.
Місце дійсно страшне, і як він себе почуває, я не знаю. Чи кормлять, чи б'ють, також не знаю. Буду продовжувати свою боротьбу.
І ось п'яте лютого. Тома у Києві у сестри. Цей день для неї почався з телефонного дзвінка.
А скажіть, будь ласка, а він до мене подзвонить чи як?
Разом з сестрою вони сідають в машину і їдуть в Чернігів. Дзвінок, якого вона так чекала, застає її у дорозі.
Зайка моя, ща, конфетка моя, зараз побачимося. Я до тебе зараз приїду, хорошо?
Вони мають зустрітися біля лікарні, куди вже привезли Сергія. Тут звільнені з полону миються, їдять, перевдягаються, щоб далі вирушити на реабілітацію. Тома ще у дорозі і може не встигнути побачити коханого.
Ні. Тамара, я радий.
Попри все, він чекає на неї, і з його обличчя не сходить усмішка.
Найкраще, що може бути краще, ніж очутитися вдома. Тому ще, мабуть, трохи не віриться якось.
Вони обіймаються безкінечно довго.
Я в шокі. Я не знаю, що сказати, я просто в шокі все. Я дуже рада.
Він торкається її, вона питає, чи не холодно йому, він віджартовується.
Ні, це який там нормальний мінус тридцять зараз.
А далі дзвінки рідним і друзям, і знов жарти і сміх.
А ти що, поправився трохи?
Та ні, ні.
А ти ж і в школі лучше всіх бігав.
На цю дитину, на мою Тому, стільки нещастя випало. І зараз ви розумієте, що в неї зараз е, найкращий день в її житті. Її життя перевернулося. І з завтрашнього дня вона буде жити новими емоціями.
Сьогодні п'яте лютого, який назавжди залишиться в моїй пам'яті як друге моє життя.
Але Сергію вже треба їхати на реабілітацію. Попереду знов розлука, але коротка. Вже наступного дня Тома знов обіймає Сергія в санаторії. Мар'яна Бухан, Андрій Романок, Віталій Гурнак, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Місце допомоги, підтримки і оточення, яке тебе цілком розуміє. Два роки роботи відзначає Ukraine Hub, простір, створений за ініціативи колишніх військовополонених, захисників Маріуполя для бійців, яких звільняють із полону. Хаб працює за принципом «свої для своїх», зокрема, всім, хто потребує відновити сили або призвичаїтися до нормального життя, надають юридичні чи психологічні консультації, допомагають із реабілітацією, пошуком роботи, отриманням пільг, компенсацій. Керує хабом Валерія Суботіна, українська журналістка і військовослужбовка на псевдо Нава. Під час оборони Маріуполя разом із побратимами Валерія опинилася на Азовсталі, де виконувала обов'язки прес-секретарки гарнізону Маріуполь. Дістала поранення і разом з іншими захисниками опинилася в полоні. Після звільнення Валерія написала кілька книг про полон, організовує акцію на підтримку бранців, а по поверненню додому допомагає їм адаптуватися. Наразі, за словами Нави, кількість запитів до Ukraine Hub значно зросла, отже він потребує фінансової залученості фондів та компаній, щоб більше наших захисників отримували необхідну допомогу.
Ми можемо надавати допомогу в лікуванні стоматологічному, офтальмологічному обстеженнях. Хотілося б, звичайно, більше сприяння і допомоги, саме фінансової, тому що виходять зараз хлопці з полону з більшими травмами. Багатьом, на жаль, ворог дуже сильно нашкодив, багатьом і виривають, вибивають зуби, і ламають кінцівки, тобто хлопці виходять в дуже складному фізичному і емоційному стані, і е, нам потрібна постійна допомога, щоб допомагати їм, тому що, на жаль, державні програми з цим не справляються.
Хаб завжди приходить на допомогу, коли ти цього потребуєш. Мені допомагали тут із лікуванням, із лікуванням зубів, і різними майстер-класами, які допомагають ментально. Це дуже круто, що є місце, де ви можете зібратися серед своїх.
Програму «Скринінг здоров'я сорок плюс» внесли до пріоритетних видатків. Це рішення уряду. Кабмін розширив перелік пріоритетних витрат державного казначейства в умовах воєнного стану. До нього додали фінансування скринінгів здоров'я для людей, що досягли сорокарічного віку. Програма запрацювала з першого січня і вже понад дванадцять тисяч українців подали заявки на отримання двох тисяч гривень на медичне обстеження. Є вже й перші пацієнти, що одержали кошти і пройшли скринінг. Як це все відбувається, бачив кореспондент Т С Н Іван Воробйов.
Добрий день. Можна у вас пройти скринінг? Так. Да, все вже кошти отримала.
Людмила Сирота – перша пацієнтка цієї амбулаторії у місті Ірпінь, що на Київщині, яка прийшла перевірити стан свого здоров'я за програмою «Скринінг здоров'я сорок плюс».
Нещодавно в неї був день народження. За тридцять днів після нього Людмила отримала сповіщення у застосунку «Дія» з пропозицією пройти обстеження. Вона оформила заявку і вже за чотири дні отримала дві тисячі гривень на Дію картку, розповідає Людмила. Обрала медичний заклад і прийшла перевірити здоров'я.
Дуже легко. Це в Дії, карточка оформиться, ну, менше п'яти хвилин це зайняло. Скринінг здоров'я – це дуже важливо, не кожен має кошти на це, щоб піти, пройти необхідні аналізи, особливо люди якого похилого віку.
Програма «Скринінг здоров'я» ініційована МОЗ України для людей віком сорок плюс. Це комплексне обстеження, яке покликане виявити небезпечні хвороби, які можуть розвиватися без симптомів. Крім того, вона допомагає запобігти ускладненням вже наявних хвороб. Скринінг проводиться в закладах-учасниках програми та оплачується державою.
Скринінг здоров'я – це насамперед програма профілактична ціль, ну, мета якої це профілактика неінфекційних захворювань, в першу чергу, серцево-судинних, цукрового діабету і також ментального здоров'я.
Взяти участь у програмі можна трьома способами. Перший – це через застосунок «Дія». Коли на тридцятий день після свого дня народження, якщо вам вже виповнилося сорок років, ви отримуєте запрошення на скринінг. Далі необхідно підтвердити запрошення, оформивши заявку, оформити картку «Дії», якщо не маєте, отримати кошти, обрати медичний заклад на сайті скринінг моз крапка гов крапка ю а та пройти обслідування. Як ще один варіант, на цьому ж сайті можна оформити заявку на проходження скринінгу. Ще один варіант – подати заявку на участь у програмі у ЦНАП.
Розпочнемо ми наш скринінг з анкетування. Зараз координатор допоможе вам пройти. Це потрібно для того, щоб я більше з вами познайомилась.
Вам потрібно зараз пройти анкети на тривожність, на депресію.
Координатор розповідає пацієнтові, які дослідження проводитимуться, та допомагає лікарю зібрати анамнез пацієнта, його скарги та побажання. Після цього розпочинається само обстеження.
Язик вперед.
Потім пацієнту ми знімаємо кардіограму, проводимо на дослідження крові. Далі я надаю свої рекомендації попередньо, це профілактика, фізична активність, також по харчуванню обов'язково для всіх ми даємо тарілку здорового харчування, надаю лікарські медичні препарати, які ми, з яких ми розпочинаємо, і даю також на консультацію до вузьких фахівців.
Зручність ініціативи полягає ще й у тому, що пройти скринінг можна в будь-якому медичному закладі, який бере участь в програмі, зокрема і в приватному. Наявність сімейного лікаря також не потрібна. І найголовніше, скринінг сорок плюс реально мотивує людину подбати про своє здоров'я.
Навіть зважаючи на те, що лікарі запрошують на огляд, на періодичні огляди, на що це необхідно, пацієнт, на жаль, не звертається. В даному випадку пацієнт вже має можливість е, стимульовано, да, тобто він вже отримав певні кошти для стимуляції, більш І це є досить суттєвий стимул для того, щоб пацієнт міг звернутися за медичною допомогою в аспекті профілактики і раннього виявлення захворювань.
Візит до лікаря в пані Людмили тривав не більше години. Якістю обстежень вона задоволена і радить іншим скористатися програмою. Сподівається, що в майбутньому перелік досліджень буде розширено.
Гормональну панель можна було б додати.
Дана програма є одним з вагомих кроків до так званої профілактичної медицини, яка є розповсюдженою у розвинутих країнах і яка дозволяє запобігти хворобам, знижує ризики патології та зміцнює здоров'я загалом, кажуть лікарі. Іван Воробйов, Олексій Савчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Український народ відзначили премією Евальда фон Клейста. Тепер вже офіційно про це повідомив посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Премія носить ім'я засновника Мюнхенської конференції. Традиційно вручається на полях форуму, який цьогоріч стартує тринадцятого лютого. Її надають провідним постатям чи організаціям за внески у взаєморозуміння та врегулювання конфліктів. За останнє десятиріччя лауреатами нагороди ставала Організація з безпеки та співпраці в Європі, Організація Об'єднаних Націй, Ангела Меркель та сенатор Джон Маккейн. А цього року відзнаку вирішили вручити цілому народу, що стримує російську навалу від нападу на всю Європу. Скандал на Олімпіаді. Українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу заборонили виступати на Олімпійських іграх у шоломі із зображенням загиблих через російську агресію українських спортсменів. Висловлена критична заборона представником Міжнародного олімпійського комітету, розповів Гераскевич у соцмережах і не приховував обурення. Бо раніше, наприклад, один з атлетів на цих же іграх виступав у шоломі із зображенням забороненого на Олімпіаді російського триколору. І за це наслідків від МОК не мав. Напередодні український скелетоніст показав унікальний шолом, який одягатиме на змагання та на офіційні тренування. А на ньому зображені обличчя спортовців, які загинули, захищаючи Україну через російські обстріли. Серед них є й діти, прапороносець збірної. Гераскевич заявив, що для нього честь носити ці зображення, і він буде змагатися за загиблих атлетів. Саме Гераскевич під час минулої зимової олімпіади у двадцять другому році перед повномасштабним вторгненням показав синьо-жовту фотографію з написом «Ні війні в Україні». Нині скелетоніста та українських спортовців підтримав Володимир Зеленський і подякував Владиславу, що той нагадує світові ціну нашої боротьби і що таке сучасна Росія. Наш НОК уже звернувся до Міжнародного олімпійського комітету із проханням дозволити українському спортсмену використовувати спеціальний шолом пам'яті.
Ми не здаємося, ми продовжуємо боротьбу. Ми готуємо офіційний запит на МОК, і я дуже сподіваюся, що це була позиція лише цього представника, а не всього Міжнародного олімпійського комітету. Друзі, дуже дякую за вашу підтримку. І так, світ має знати ціну свободи.
Морози потроху відступають, а минула ніч в Україні стала останньою по-справжньому лютою. Принаймні так прогнозують синоптики. До мінус вісімнадцяти вдарило в столиці, втім подекуди на півночі і заході стовпчик термометра опускався і нижче до двадцяти трьох градусів морозу. Нарешті території трохи тепліше, від мінус дев'яти до мінус шістнадцяти. Ну а оазою тепла залишається Закарпаття. Там вночі близько нуля, а вдень від одного до шести з плюсом. Відчутне підвищення температури на більшості території очікуємо вже із середини тижня. Втім, разом з теплом прийдуть опади у вигляді мокрого снігу, а подекуди і дощу.